Добрий сонячний ранок усім з Іспанії. Подивіться, яка в нас погодка, жодної хмаринки на небі. І ми з дівчатками йдемо пити кавуську. Ось ой. Отако у нас є всякі... Тут ще нема порядочку, але це нічого страшного. Бо то, то знаєте, три, три дівчини поїхали, де може бути якийсь порядок. Будемо пити кавуську. Усім доброго іспанського ранку. О, буенос діас. А ще дівчатка сказали, що я в цьому халатику як сеньоріта. Насправді просто якось було чуть-чуть прохолодно зранку. Ну, як зранку, коли я вийшла півгодини тому. <laughs> Зараз набагато тепліше халат, дуже теплий, знаєте. Але я колись планувала летіти в Єгипет, купила його перед Єгиптом. В Єгипет я так і не полетіла, там була ціла історія. Ну, там, якщо коротко, почалася корона, і ми не змогли полетіти. Але тепер у мене є такий халатик іспанський. І я сеньоріта. Ла-ла-ла. Ми з дівчатками зібралися на море, вже в такому морському стилі. У мене ось така розпорка, дуже класна. Цикаємо кнопочкою, відкривають двері. Por favor, виходьте. Ми йдемо замовляти таксі і їдемо на море. І сьогоднішній день у нас морський влог. Буль-буль-буль. Все, ми приїхали, вийшли з таксі. Там в водія була дуже смішна коробка передач. Я вам десь вставлю фотографії. Я б назвала це міні-коробочка передач. Отут там моречко, отут там ми, там пальмочки. Ми вже вчора, передвчора були тут, але до моря ми не ходили, тому ми йдемо. Дуже сильно хочемо, але якщо чесно, вітер та прохолодний на дворі десь двадцять чотири, але це най... на... Ні, двадцять шість, але це найтепліший.
Але пісок дуже дуже теплий.
Коли... Ой, пісочок дуже класний. Це найтепліша пора, коли... Е... Найтепліший день з тих всіх, що ми тут. Все, коротше. Ідемо, дивіться, там український прапор, якщо вам видно. Майже. Будемо коло моря, включуся. Все, ми йдемо пробувати водичку на ощуп. Спідничку підтягую. Клас! Ну, взагалі холодно. Я щось сумніваюся, чи буду я плавати, якщо чесно, тому що дуже холодно. Мені здається, навіть коли я була в Польщі минулого літа на Балтійському морі, то... але то було літо. І там якась вода була, може, навіть тепліша. Моречко!
Вилажу я звідти. Ну, але ну, нормально, можна привикнути до води. Тобі як? Холодно. Так, ми вже з дівчатами щойно ходили плавати, а там вони. І я побігла по камеру. Треба зняти відосик. Коротше, водичка. Перше, здається, холодною. Але якщо до неї привикнути, то вона взагалі норм. Я, про... я захекана, бо я дуже швидко йшла. І хочу швиденько вернутися в море, поки я не нагрілась. І поки мені прохолодно. Ну, коротше, щоб не було потім знову холодно заходити. У, море! А, а, тута, файна, на-на, уха, ула. Ви пробували водичку на смак?
Я пробувала.
Солена. Що?
Не дуже смачна.
Водичка не айс.
Але якщо голодний, можна попити.
Такі. У, це ми, типа, супчик з людей. Море — це супчик з людей, а ми в ньому люди. Плаваємо, булькаємось. Тур-тур. Ну все, ми вже конкретно загрілися в водичці.
Так.
І вже дуже класно. Але я думаю, що ми більше не підемо. Ви ще хочете плавати?
Я шипу.
Мені...
<laughs> Мені норм.
Бо, бо я думаю, що я більше залазити в воду не буду хотіти.
Та файно, тако зараз взагалі тепло.
Я
Я думаю, що я ще зайду.
Ну, подивимося.
Я би теж казала, що заходити обов'язково.
Все, я виходжу, покидаю дівчат, а дівчатка... Ого! Така шумна хвиля. Дівчатка ще будуть плюскатися. І ще шумна. У-ла-ла. А я вже хочу чуть-чуть погрітись на сонечко, поніжитися. М-м-м. Тому що вже трошки холодно. Все. Іду загорати. І вас беру з собою. Ми дуже хочемо кукурудзу. Тут ходять хіба дядьки і продають таке, на чому лежати, а кукурудзу ніхто не продає. А ми хочемо кукурудзу. Якщо ми її здобудемо сьогодні, я вам покажу. А якщо ви її не побачите в влозі, значить не було кукурудзки. Все, ми наплавалися. Дівчатка ще ходили другий раз плавати, я вже не ходила. Відчуваю, що моє лице нормально так згоріло. Решта тіла вроді е, нормально нічого не згоріло. Якась музичка іспанська, ла-ла-ла. І ми йдемо кудись погамати.
І потім збиратися, ну, додому. І ми плануємо сьогодні піти в клуб. Дівчата, ви в клуб йдете?
Ну так.
І підемо десь в якийсь клубешник. У мене такий розріз. Я в купальнику, якщо що. Так що там все пристойно. І все, покажу вам, що ми замовляємо. Гамунькати. Так, ми замовили паелью вале... валенсіанську.
Так,
Валенсіанську, так. Вона з куркою і кроликом. Ой, будемо куштувати. А вчора ми в наступному закладі після цього зразу їли. Отут зразу видно море. М-м, ням-ням-ням. Так, друзі, подивіться на мою оцю прекрасну штучку посередині. Ми ходили в клуб, я там нічого не знімала, буквально однесеньке на телефон. Я вам е, можу вставити, щоб ви просто зрозуміли, як там було. Я вам покажу свій лук. Таке блискуче у мене платтячко. І ось так ми сходили. Дуже сильно змучена, йду змивати макіяж і спадки. До завтра. Сьогодні новий день, і ми з дівчатками вирушили в центр. В навігаторі, в телефоні навігатор, і ми йдемо. Уже пів сьомої. В нас сьогодні супер лінивий день. Ми валялися, спали в обід. О, просто тусили вдома. І зараз всі такі в платічках, знову дуже красиві красунечки. Ми скромні дуже. І йдемо в центр, будемо дивитися, що там є цікавого, і будемо вам знімати і розказувати.
Марія.
По такому класному мостику ми йдемо.
Там Марін компаньон собі маленький, дивись.
Опускаємо ситуацію. Дуже гарно. Не будемо дивитися, хто там сидить.
Марія, ти можеш сьогодні виправдати себе. І ми не будемо казати, що ти.
Брехло. Так, на мене такі наклепи наводять, що я брехуха, бачите?
Це не наклеп, то були докази того. Якщо хочеш, я можу розказати.
Так. Ні, все, всім па-па. І так, по дорозі до центру ми зустріли ось такі ворота. Дівчата ще не знають, що насправді нам в інакший бік, але просто треба було зняти для відео і нам туди. Хто ж знав? Ось таке дуже класне дерево, воно вживу офігенно виглядає, ми зустріли також. Ну, воно дуже прикольне. Я не знаю, де воно має. Ось, дивіться. А, там червоне, але всі йдуть. Ну добре, ми теж йдемо ззаді нас. Таке гарненьке, гарненьке. І тут збоку зразу теж щось гарненьке.
Ході, де дорога, я ходжу.
А ми йдемо по дорозі. Щось тут не можна, мабуть, ходити.
Але хто нас зупинить? Ніхто. Добре, мене зупиняє Мар'яна. Все. Так, ми прийшли вже далі кудись, і все дуже гарно. Така дуже гарна, гарна будівля, там фонтанчик, там теж щось таке прикольне. Коротше, сьогодні в нас дуже гарний день. Дуже гарні речі ми можемо наблюдати сьогодні. Угу. А завдяки нам ще і ви трошки підгледите. Як тут і що? Отам фонтанчик. Чого ти смієшся, Мар'яна?
Своєї чолки.
Ото моє якесь кафе. І от там, чи там ні, їсти так охота. Ми ще сьогодні нічого не їли, ми з хати не виходили, тільки салат. А чого ти смієшся? Ми ж нічого не їли. Салатик робили з тунцем. Ну то взагалі майже нічого. М. Гамунькати хочу. Нарешті прийшла та довгожданна година, довгожданна пора, і ми будемо їсти якусь курочку таку. Смачного, дуже сильно великого вам і нам. Ви тільки но подивіться, куди ми прийшли. Ми знову тут, а в музеї наук. Ми прийшли подивитися, як він світиться вночі. Останні два дні я не дуже активно знімала, тому що після моря я прихворіла і почуваюсь не дуже добре. У мене нежить, я кашляю, відчуваю, що у мене температура. Але, тим не менш, відпочинок продовжується. Сьогодні наш останній день. Сьогодні вночі в четвертій ми вже маємо бути в аеропорті. В шостій ранку у нас виліт. І тому ми прийшли ще подивитися, як гарно світиться музей наук вночі. Наразі не світиться нічого. Як щось засвітиться, я вам обов'язково включуся. Міні-апдейт. Поки що ще нічого. Ну, та щось світиться, але не так, як на фотографії, як знаєте. І ми прийшли в якийсь заклад і замовили капучинчики. Отакі. Ну, щось непонятне намальоване, Мар'яна взагалі нічого нема. Але е, будемо пити капучинюнчик. І собі таке сидимо, чилимось, я би сказала. Коли у нас є камін, який не працює. Дуже класно. Дуже гарний сьогодні вечір, насправді. Коротше, наша інтуїція нас підвела. Тут не світиться взагалі нічого, крім цього надпису, тому ми йдемо додому. І будемо вже вдома збиратися, чемоданчики пакувати, тому що вночі на таксішечку. Все, можемо йти. Та не світиться взагалі нічого, подивіться, ось так. А ми собі думали, що то все так буде світитися, вся водичка, що все прикольно буде підсвічуватися. Ну нічого, все одно класно.
Подивися, як гарно.